Доброго часу доби! Слава Україні! Сьогодні подивимось, як під'єднати F T T H кабель до Fast Connector S C U P C. Для цього нам потрібно е, скалуватель, стріпер, бокорізи та лінієчка. Мінімальний набор інструментів. От, для того, щоб е, звільнити волокно, волокно знаходиться е, поміж жилок. Бокорізами ми роз'єднуємо, потім роздвигаємо, звільняємо волокно і відкушуємо те, що нам не потрібно. Дуже важливо, щоб місце відкусу було максимально, ну, одинаковим. Так, потім беремо лінієчку і вставляємо кабель. Наступний крок — це стріпером. Знімаємо краску з волокна. Так. Лишнє потрібно прибрати. Назад вставляємо. І вже стало, ставимо в скалыватель. Закриваємо кришечку. Раз. Кусили, все. Рівний сріз є. Так. Беремо Fast Connector і одягаємо. Дуже акуратненько.
Так, всередині є площадочка. Не потрібно попасти іменно в дирочку, потрібно положити на площадочки і по площадочці обережно до маленького бугорка. Все, як утворився бугорочок і впирається в такі маленькі, якщо видно, там такий є зажимчик. Він упирається, робиться маленький бугорочок. Все, потім зажимаємо і защолкуємо, перехватуємося і одіваємо вже ковпачок. Закручуємо, все. Ця сторона Fast Connector готова. Так, наступний крок. Це друга сторона. Я вже покажу вам другий варіант. Якщо у вас немає такої лінійки, вам, у вас на Fast Connector є підсказка. Розміри, як потрібно зарізати волокно. Достаємо Fast Connector, це не викидаємо. Да, до речі, забув на тому, що колпачок потрібно спочатку одіти колпачок. Так. Робимо ті ж самі операції. Так. Аналогічно. Все те ж саме. Так. Так. Якщо немає. А, ні, неправильно. Да, переділуємо. Хотів вам показати по, по схемі, як це робити. Зачищаємо заново. Так. Все, ми Підставляємо під наші розміри. Беремо стріпер. Так, підводимо і по лінієчці відрізаємо. Все, щоб у нас усе совпадало. Все, все совпадає, тому проблем з цим не буде. Так, в деяких скалувателях є вже готова лінієчка на місці. Вона вкручена, підставляється. Так. Раз. І аналогічно по площадочці заїжджаємо всередину. Аккуратненько, не спеша. Так. Маленький бугорочек защелкнули и одеваем колпачок. Так. Так. Тепер перевіряємо. Це нам вже все не потрібно. Перевіряємо, що у нас вийшло. У нас є медіаконвертер, вимірювач і заводський патчкорд. Спочатку перевіряємо заводським патчкордом. Так, видно. От. Підключаємо. Вимірювач у нас показує, що медіаконвертер видає мінус десять і вісімдесят три. Це заводський патчкорд. Переключаємо на той патчкорд, який зробили ми. Так. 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 І у нас вийшло десять і п'ять. Нічим не гірше від заводського патчкорда. Дякую за увагу. До зустрічі!